Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Молодими хлопцями у Микільської Слобідки два. І поглянемо, як друга команда зуміє себе проявити. А от щодо складу Атланта, давайте після цієї атаки. Зараз є можливість для швидкої контратаки у Микільської Слобідки два. Удар у виконанні Перетятька. Кихней. Завантажена Аракеляна, той один у штрафному. Аракелян з розвороту, з гострого кута. Повертаються команди до гри. Дві з половиною хвилини залишається зіграти. А в рамках першого тайму протистояння другої команди Микільської Слобідки та Атланта. Зараз момент, Кихней на дальню прострілює, там нікого не виявилося. Ігнатенко зіграв на Перетятька. І забиває врешті-решт Микільська Слобідка два. Відзначається на дев'ятнадцятій хвилині Сухов. І тому, в принципі, ситуація зовсім не критична для обох команд. Рудий штрафний виконуватиме, Рудий пробиває. Рибальченко. І на цьому все. Завершено перший тайм. Рахунок один нуль на користь Микільської Слобідки два. І от у другому таймі теж із порушення правил розпочинають представники Атланта. Масюк біля м'яча. Капітан розігрує з Перетятьком. Перетятько пробиває. О вісімнадцятій сорок Ukraine United та еф ка Saints. Святі стартували з двох перемог у двох матчах, в той час як Ukraine United, нагадаю, це колишній пі ем United.
Ігнатенко. Удар, поперечина, і м'яч влучає просто у Сухова. Ну, ось воно, гольове чуття. Су... Ігор Штомпель вмикається. Штомпель йде у відрив. Пробивав він за меж штрафного майданчика. М'яч виходить на кутовий. Ще один момент, і Атлант один гол відігрує після стандарту. На користь. Ні, даруйте. Аут на користь Микільської Слобідки. Германчук перехоплює. Пономаренко в один дотик на Германчука. Удар і м'яч у воротах! Розіграно його і забиває Масюк! Забиває Масюк, замикаючи дальню стійку. Буквально на останній секунді забиває Масюк після прострілу Владислава Рибальченка. І три два. три два. Ось такий підсумковий результат. Все-таки друга команда Микільської Слобідки, на відміну від першої, здобуває перемогу. Атлант був близьким до шаленого камбеку. Зараз ще продовжуються суперечки стосовно легітимності того кутового, після розіграшу якого було забито гол. Ну, давайте ще зачекаємо, чи три два це підсумкові цифри.
Ну що ж, вітаю з перемогою другої команди. Перша команда зіграла в нічию. Як загалом оціните обидва матчі? Давайте спершу про першу команду.
Давайте про першу команду. В нас була ну, дуже плотна підготовка. Ми готувалися до цієї команди, готувалися до цієї гри два тижні, бо ну, ми знали, що нас буде мало і що доведеться багато попрацювати для того, щоб ну, зробити якийсь результат з цією командою. Я вважаю, що особисто я багато не забив. Можна було б хоч один із моментів реалізувати. І, в принципі, була така гра, з однієї сторони були моменти, з іншої були моменти. Ну, думаю, плюс-мінус закономірно, що закінчили один один. Будемо працювати і намагатися реалізовувати свої моменти.
Так, а тепер з приводу другої команди. Божевільна просто кінцівка. Ведучи два нуль, втратили перевагу, потім три два все-таки забили на останній секунді. Як оціните гру другої команди?
Ну, друга команда, ми зараз намагаємося збільшити кількісно і якісно нашу команду. І для цього була створена друга команда, для того, щоб хлопці, які тренуються з нами довгий час, щоб в них була ігрова практика. Бо на тренуваннях це одне, а в ігровому тонусі це зовсім інше. І були деякі моменти. От перший момент, який ми пропустили перший гол, це було після ну, нашої грубої помилки при розположенні. Тобто ми ну, будемо працювати над цим. А взагалі ну, дуже цікава гра, інтрига є, все красиво. Я думаю, всі будуть задоволені. Ну, окрім команди, яка програла, <laughs> звісно.
Ну що ж, і давайте ще окреслимо цілі на сезон от для першої команди і, відповідно, для другої.
Для першої команди ми хочемо в Суперлігу, тут чи як називається сама сильна ліга. Ну, в нас ціль грати на високому рівні, ми набираємося досвіду і хочемо конкурувати, бо в нас вже був досвід гри в вишці, було досить складно, і ну, ми намагаємося розвиватися і будемо робити все для того, щоб опинитися в самій сильній лізі. Для другої команди ціль – це досвід в першу чергу. Тобто якихось турнірних завдань, я думаю, ну, ми, в принципі, завжди намагаємось боротись за призові місця. Ну, для другої команди в основному це грати в те, що ми тренуємо, щоб вони наші схеми розуміли і ну, робили на полі те, що ми вчимося робити на тренуваннях.
Ну що ж, дякую за інтерв'ю і бажаю успіхів.
Вам також.